Ну що ж, шановне панство, доброго раночку. Як я вам і обіцяла, сьогодні проведу невеличку екскурсію ареною, де грає найкраща команда Вінніпегу і Всесвіту в НХЛ Winnipeg Jets. Я зараз одна в магазині, касу вже запустила, все включила, окрім світла, тому що світло ближче до 10-ї треба вмикати, а ще немає 10-ї ранку. От, і поки що маю з вами хвилинку поговорити. Як я вам і обіцяла, зараз я вам покажу, що відбувається на стадіоні, на арені, коли тут немає гри і натовпу людей. Гайда на екскурсію. Ось так виглядає стадіончик тоді, коли тут немає ігор. Тут періодично хтось ходить, все одно пахне попкорном, бо будуть ігри, і була вчора гра, тому тут життя все одно вирує, хтось десь щось пилососить. Зараз вам трошечки покажу, як виглядає порожній стадіон. Тут буде гра команди Moose завтра. От. Красиво, красиво. Логотипчик наш. Не буду кошмарити, тому що там хтось працює. Не хочу, щоб вони думали, що сторонні люди їм заважають працювати. Ось отак от виглядає стадіончик, коли тут немає людей. Але все одно все світиться. Якщо пройтися по поверхах, то всі телевізори працюють, всі вивіски підсвічені, все працює, люди ходять. Робота кипить все одно. Весь час прибирають, ходять дівчата і хлопці, навіть попри те, що тут ніхто не насмітив. Постійно все чистеньке, все в хорошому стані тримають. Виглядає, начебто, знаєте, ви у відеогрі потрапили не на ту сцену, на яку мали вийти, на закриту локацію. Хтось тренується, хтось катається. Тут постійно таке відбувається.
2 minutes for hooking. Time of the penalty, 13:36. That's Manitoba's Capobianco, 2 minutes for hooking at 13:36.